Мир вам, люди добрі, 25.03, 25 рік. Знаходжуся в мальовничому селі. Сьогодні Благовіщення, свято велике християнське. Ночі прийшов дощик. Набралося водички, я займаюся підкормкою дерев. Отака в мене суміш. О, тут селітри трошки і золи трошки. Попілу, тобто. Отак дві штуки цього. І відеречко водички. Отака йде підкормка дерев. Це весною дуже добре це зробити. Дерева відблагодарять. О. Ось такі в мене тут справи. О, все дуже красиво після дощику. Потепліло сьогодні, випогожується. О, вже дикий чесник росте. Смакота. Це пасіка, друзі. Почали пчолки вилітати. Потепліло. 2 дні сиділи, дощ, холод. Це вони тут прилітають водичку пити. Пчолки. Да, пчолки. Так, вон пчолка прийшла по водичку. Спускайся нижче, спускайся. Ну, тебе там водичка чекає. Отакі, друзі, справи.